Прикольно.
Тато.
Тьотя такі прийомі маленькі. Вау, що це за штучка така?
Постав. Ей.
Котусик. Бубусик.
Ми цілувалися,
Ба-ба-ба.
Фу, тата.
обнімалися, пісеньки співала.
Все, welcome back. <laughs>
Ти наша любов.
Тато.
А. Давай.
Тато, ти вже вдінешся чи ні?
Я вже в тих трусах тиждень, якщо що.
Туса. Туман якийсь.
Туман.
Дощик, котик.
Все, бачите, ми вернулись в свою берлогу. І опять будемо зараз. Мій маленький, дай татові цьомочку. Дай мою сонечку. М, Моя ляпочка така.
Давай гратись.
Все, давай гратись, тато хоче гратись, тато скучив за маленьким хлопчиком. А-а-а-а-а. Та той мама спати хоче капець, але треба пограти.
Погратись обов'язково. Погратись зараз. Потанцювати. Ти знаєш, що сказала мама, що казала вихователька, що Тоні на уроках англійської був нечемний.
Чемний.
Перший раз таке до нас прийшло,
Чемний.
що він мішав іншим діткам. Тоні.
Давай битись.
Давай.
Тоні, це правда?
Я, я, я,
Котику, це правда?
А ви давай я тут так бабла і не посадили.
Що, що?
я, я.
Тоні, ти що там урок англійської зривав чи що? Я не поняла.
Мама, ну ти не маєш про що зараз поговорити.
Добре.